Вітаю, шановні підписники, вітаю випадковий глядач, який прийшов на це відео. В цьому відео я пограю ще одну місію в, в грі Gunner Heat P C. Жодної копійки не пожалів, що купив її у Стімі на розпродажі десь гривень за триста. Добавляються нові місії, добавляється новий контент. Вже скоро, я сподіваюся, і там розробники також кажуть, що буде доданий вже мультиплеєр, і це буде просто революція, я вважаю, на даному етапі симулятор танків. А тепер іще, як ви бачите, перед вашими екранами не тільки танків, тобто іще, опа, зараз, одну секунду, я поставлю на паузу. Задача у нас яка? Ось у нас пише, що Enemy Direction, тобто треба захищати об'єкт Таня. А де там Таня? Ага, об'єкт Таня. тридцять хвилин і захистити спочатку об'єкт Анна. На даному етапі у нас стоїть два загона або два звода ес пе ге дев'ять. Також у нас доступні підтримки у вигляді артилерії, два ес три міномета і також літаки, які будуть там бомбити, чи вони нурами, чи вони не керованими ракетами будуть працювати, менше з тим. Для початку ми дефаємо за допомогою ес пе ге сім, тобто є приціл і бачимо вже танк. Скільки тут метрів, блін? Якби хто сказав, ну нехай буде шістсот. Дими ставлять! Ух ти, блін, яка кінематографічна картинка. Наприклад, шістсот. Є попадання. Танк не зупинився, але було попадання. Перезарядка і знову шістсот метрів. М шістдесят нас атакує, попадання в башню. Не впевнений, що там ми щось йому зробимо. Бачимо, один танк вже зупинився, інший стріляє. Перезарядка закінчилась, навалюю, попадаю у цей, в башню знову. Все. Забрали першого нашого розрахунок, першого ес пе ге. Так, ес пе ге дев'ять є в нас тут іще. Ні, почекай, мене вже перекинуло за... Що це в мене? пе те сімдесят шість. ес пе ге дев'ять повністю було знищено. Тепер у нас задача яка? Задача помінялась. А, перемістити на позицію Борис з цього, з цієї позиції. Ось так от все розвивається. У нас два сімдесят шостих. Тут, я так поняв, це, це пост...
Я так зрозумів, назва цієї машини через те, що якби тут пушка сімдесят шість міліметрів. Але така легка броньована машина, я думаю, що вона навіть від кулемета буде відлітати. Як ви бачили, ес пе ге дев'ять не зміг зупинити ем шістдесят. Поля у нас такі на німецькій землі розгортаються ці поля битви. Максимальна швидкість зараз сорок кілометрів. Дуже багато. Є декілька видів е, вигляду, точніше камер. Це ось така з башні. Як знаєте, симуляторні бої у War Thunder. Також можна бінокль підключати. Ну і відповідно камера від е, ганнера, точніше від навод-, навідника. Графіку з кожним патчем вони підтягують, оптимізацію, що головне, також підтягують. На мій погляд, це основне. Так, щось мій другий номер відстає. Давайте будемо різати, не будемо по дорозі їхати, а будемо нарізати зразу по полю. Графіка стоїть майже максимальна, як ви бачите, вони збільшили дальність промальовки ось цієї трави. Можна поставити ще більше, але вона потім буде заважати при прицілюванні на деяких етапах. О, згори трошечки більше, сорок кілометрів в час розігнався. Графіка, я вам скажу, деталізація доволі непогана. Хоча з такої камери танк виглядає доволі іграшковий. Поки що дерева ще ламати не можна, залишаються сліди, це вже добре. Також е, є вільна камера, якщо можна політати там, знаєте, повністю подивитися, як це виглядає зі сторони. І, по-моєму, так, приїхали. Defend Position Boris. А звідки вони будуть атакувати, мені цікаво. Приїхали ми на позицію, закопатись ми тут не можемо. Е, також немає де сильно тут стати за, за щось е, приховатись. Хоча, бачите, Enemy Direction, можливо, вони будуть їхати з цієї позиції, а можливо навіть з цієї позиції. От дивлячись, як вони поїдуть. Якщо вони поїдуть по дорозі, доволі непогано. Мій другий номер під'їжджає. Опа, вже, вже щось навалює. Це артилерія, це артилерія. Треба трошки роз'їхатись. Прилітає артилерія. О, блін, звуки артилерії доволі при-, приємні такі. Ну, як приємні. Наскільки може бути звуки артилерії приємними? Ну, типу, басисті, давайте так скажемо. Що у нас там? Опа. Поки що. Бачу танк. Є попадання. Є попадання по... Ще раз. Опа, він не попав. Є, є шанс стрельнути. Є попадання. Пише, що немає вже перезарядки. Ой, є попадання по моєму танку. Блін, як швидко вони відлітають, ці П Т сімдесят шість. Але у нас є, бачите, така розгалуджена, скажімо так, місія. Тепер у нас е, вступає в бій Я думаю, що тут десь відділення, чи як це вважається, два, дві машини, ну, мабуть, що відділення, чи взвод з двома П М П першої модифікації, але є тури, малютка, і нам треба приїхати. Але можемо визвати, давай, напевно, що літачок визвемо. Хай він там трошечки їм накидає щось. Тут деталізація трошки хромає, на мій погляд, я бачу. Це старіша моделька. Як ви бачите, дуже мало полігонів і текстурки слабуваті, слабуваті. Але швидкість пересування сорок п'ять кілометрів на годину дуже приємна. Навіть ця декалька. Ой, яка вона шакальна. Ну ладно, менше з тим. Як ви бачите, тут хардкор повний. Одне-два попадання, все. Техніка виводиться з ладу. Де мій там побратим? Летить літачок бомбитись. Отак от е, американці наступають, нам доводиться захищати одну точку за іншою. Не знаю, я, я доволі швидко помічаю ворога, попадаю, один танк виводиться з ладу, інший е, теж по ньому стріляли, але дуже швидко наші такі ну, слабо захищені автомобілі, точніше бронетанкові. О, відбомбився літачок. Все, улітає на базу. О, нічого себе трусануло, блін. Так, треба тепер захищати position Федор, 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 Федорович. <laughs> Дивлячись, звідки вони будуть наступати, але логічно, якщо предположити, то напевно, що з цієї сторони. Хоча, може, праворуч будуть. Отам, так? Ні, почекай, праворуч це отам. ОП Борис, тоді треба розвернутись, підготувати тур для запуску. Перемикаємось на тур. О! дев'ять ка чотирнадцять. Ей, а чого вище не можу? Не дає мені вище підняти. Треба запускати, потім керувати, чи що. Ладно. Це не зараз треба було робити, а трошечки раніше. Ну, у нас тут е, пушка аналог ес пе ге дев'ять стоїть. сімдесят три міліметри, в принципі, та сама. Поки що понаблюдаємо. Є тепловіз... Ой, тепловізійне ночне бачення. Воно нам тут зараз не пригодиться. Заглушити двигун, на жаль, не можна. Ну, чекаю, чекаю, зараз десь вони почнуть їхати, може навіть звідти. Хоча по логіки, напевно, що будуть тут їхати. Е, пристрілятись може трошки. Опа.
Виїжджають з ліса прямо. А М сто тринадцять. Тихо, тихо. Є попадання. Давай я по-другому стріляю. Є попадання. Що? Хто? Танк там з тої сторони виїхав. Ну, капець. Відступаємо, відступаємо. Нема стабілізації, є підбитий танк. Стріляємо по цьому танку. Дуже погано видно. Блін! Ну що ти будеш робити? Окей, у нас ще є запасний рубіж у вигляді дев'ять П сто тридцять п'ять М. Стугна чи що це? Ну, не, не корнет, напевно, що. Так. Вже пішов пуски від наших колег. По небезпечному бізнесу бачу там ворожий танк. От ми по ньому будемо працювати. Зум є. Максимальний зум. Пішов, пішла, пішла ракета. Тихо, тихо, є попадання. Є попадання, але танк продовжує рухатись. Дуже дивно. Корнет, по ідеї, має би повністю винести його був би. Є. <laughs> Двойне, double penetration, блін. Що там ще? Ще якийсь танк йде. Чи то М сто тринадцять. Дуже погано видно, дуже далеко. Є попадання. Наш колега вирішив добити ще. У. Що це таке? Що, що забілили? По нам визвали якийсь димовий заряд. Що в нас іще? У нас тут на Б П Федор. Давайте визиваємо літачок, напевно, що. Хай добиває. По нам так кидають дими. Роблять неможливим а, прицільну стрільбу. Але оце місце мені подобається. Різні види військ тут задіяні, різні техніки. Куди він стріляє? Де мій другий номер? Чого ніхто не підсвічує? По нам уже артилерія працює. Літачок пішов. Тихо, тихо, тихо. Де літачок? Ага.
Блін, gunner. Вже поранили ганнера. Ну, що ти зробиш? Ти від артилерії не сховаєшся насправді. Чи там є ще якась е, техніка, чи нема. Але літак полетів. Ну, іде якась артилерійська підготовка. Зараз, потім. Я думаю, зараз почне якась рух техніки, ще один буде накат по-любому. Але ми втратили вже доволі багато позицій. Тобто з Б П А, не дивіться вже скільки вони прорвали. Можемо переключитись. Ні, ми поки що ні на кого не можемо переключатись, тільки на дев'ять К сто одинадцять це якийсь. А, фагот, фагот, точно. Так, ну літачок, я не бачу, щоб він стріляв, можливо... А, ні, щось там відбомбився. Тобто ви можете йому вибрати локацію, де він буде, скажімо так, дивитись і стріляти, він сам вибирає цілі, тобто повноцінно ви не можете йому поставити, щоб він стріляв конкретно туди чи конкретно не туди. Дуже швидко перезаряджається фагот, я вам скажу. Ембієнт непогано грає. Так, М сто тринадцять підбитий. Ну, як ви бачили, дві Б М П просто були розібраними двома танками. І там М сто тринадцять ще настрілював, там п'ятдесятий калібр. Я думаю, що в реальному житті п'ятдесятий калібр би точно Б М П один пробивав би. Ну, можливо, хіба що спереду не дуже би, ну, бочину точно би пробив би. Наскрізь. Хоча, можливо, навіть і вперед зміг би пробити. Знову йде димова завіса. Поки що чекаємо. Так, кидають знову дими. Але руху противника поки що не бачу. У нас зараз основна задача дефенд позиції Ігор. Бачу, вже на горизонті підсвітився танк. Ще знову ці, блін, стріляють. Де він там? А, он там виїжджає. Блін, доволі тяжко попадати. Їдуть. Ого, три танка. Щит. Бачу. Що, ракета? Прямо в башню. А він їде далі, каже. Ні-ні-ні, нормально, нормально. <laughs> Забиваємо хоча б один. Все. Два рази встиг вистрілити і до побачення. Unit lost.
Що тепер? Керувати я не можу, але мене і не перекидає нікуди. На кого переключатися? Алло? А, Т п'ятдесят п'ять. О, це теж старина ще та. Один із основних бойових танків, які залишилися, Т п'ятдесят п'ять. Ну, можливо, М шістдесят зможу пробити, хоча дивлячись, яка там модифікація. Так, в якому напрямку мені треба рухатись? Ага, все правильно. М сто тринадцять їдуть. Тут ми можемо зазумити. А дальність яка тут, блін? Вон танк. Я не бачу, куди воно летить. Що мене подкинуло так? А, він пушку задирає при перезарядці. Лол! Алло, що, що з пушкою? Класно. Скільки туди? тисяча шістсот метрів? Вона зараз заряджена А П Ф якийсь. Подкаліберний. Блін, я взагалі не бачу, куди воно летить, чесно, віриш? Чи перельот, чи недольот. Ох і танки, як вони з них, блін, стріляли, я в шоці. Диви от. На! Попадання чи не попадання. Все. <laughs> Дострілявся. Вони вже прям впритул приїхали, лол. Артилерію викликаємо тоді на об'єкт Таня якась. Таня, Таня. <laughs> Т п'ятдесят п'ять ще залишився. Все. Насправді, ну місія не виконана, як ви бачите, всіх було знищено. Хоча от цього танчика конкретно я знищив, але хто ще залишився? Коротше, контратака американських сил була успішна. Вон ще там приїхало декілька танків.
І ворожий літачок ще заходить, зараз ще раз бомбиться. Хоча в мене є е, цей ще можливість керування цим танком. І стріляти він ще, напевно, може. Так, він ще й стріляти вміє. Хоча вже місія каже, що. А, нам треба було заде- задефати оці машинки. О, заходить літачок, де він? О! No, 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 no! No, no! <laughs> Ого! Я, ну це потужно, потужно. Та нема. Unit lost. Хоча він ще повертає башню. Вверх-вниз. Вже все за, за цей. Коротше, програш. Ну, якось так. Не змогли задефати автомобілі, які, як так поняв, треба було задефати. Хоча там, ну, сама місія йде по черзі, тобто спочатку там треба було один блокпост тримати, потім інший, потім інший, потім інший. І в кінці кінців треба було е, задефати ось ці автомобілі. Бачимо, що є ще ворожий танк, який їде. Тому гра вважає, що ми програли. Так, Б Т Р навалює. Так, все, розбирають автомобілі. Ну, в цілому отак от, любі друзі, дякую за перегляд. Дивіться попереднє відео, дивіться наступне відео. Всім до зустрічі, па-па.